Як правильно цивільним допомогти військовому адаптуватися, от принаймні швидше, скажімо так, перемкнутися, наскільки це взагалі можливо?
Та просто любити, спілкуватися, гуляти, радіти, що він є, радіти, що він виконує, ну, бути вдячним, що ти виконуєш таку роботу, ну, то есть, от, ну, е, от, хвалитися ним, да, пишатися. Ну, це нормальні речі, які ми е, часто вміємо робити.
Але іноді оця турбота, вона відчувається з боку військового як тиск. Тому що десь, можливо, людина ще не готова.
Ну,
І от як е, зберегти цивільним оцю грань між е, потрібною турботою і е, не, скажімо так, не тиснути занадто.
ну, бути уважним, е, ну, тобто розуміти, що людина, е, ну, твій там чоловік, да, тобто він має певний досвід зараз, да, він з ним приїхав. В нього з'явилося, я не знаю, ну, тобто це як, е, ну, як новий статус, нова роль, ну, як це як такий ореол, орган, не знаю, ну, тобто у нього є додатковий м, бонус, да, це військова служба. Вот. І треба це враховувати просто. Він все так же твій чоловік, вот. Ти все так же його кохаєш, а він кохає тебе, просто а, всесвіт є, как би, ну, це не, не комп'ютерна гра, тут немає збереження. Тобто воно все розвивається, все в динаміці. Тобто треба зрозуміти, як тепер а, це робити. Бути уважним, розуміти, відчувати своє кохання, але робити це таким чином, що воно підходить тут і зараз. Ще раз, емоція, да, і як її, цю емоцію реалізувати. Тобто, якщо ти там раніше там перевіряла телефон, чи немає в нього коханок, то, можливо, зараз цього не варто робити. Вот. <laughs> Вот. Важливо зараз, ну, варто там за ручку прогулятися по парку, там. Або якщо йому там хочеться побути на самоті, ну, нехай побуде на самоті, але недовго. Вот. На якийсь час. Да? Нагадувати про себе, але не бути нав'язливим. Да? Не займати весь простір, дати. Він все одно буде там переписуватися з побратимами, все одно буде думати, а особливо, якщо це відпустка, він все одно його не буде відпускати. І це нормально, тому що йому все одно повертатися. Тобто повністю, щоб він відчув, що він зараз цивільний і все, війна скінчилася, ну це неправда. Тобто правда в тому, що він приїхав відпочити, зустрінутися, допомогти там полагодити кран, чи там що там, чи що там, поштукатурити стіну, да, от, і повернутися назад. Теж оці от Деякі прям жаліються військові, що я приїжджаю, типу, відпочити, а в мене там ганяють по всім родичам там е, стріхи лагодити. Ну, це теж неправильно. Да? Тобто ви, якщо людині це подобається, і це якби, ну, деяким це дійсно важливо, тобто, що я, да, да, як трудотерапія, що я потрібен, що я можу це робити, і мені подобається там лагодити свій будинок, це одна річ.
Трудотерапія.
А інша річ, що це якби, ну, дати простір там, на рибалку з'їздити, там, ще щось, ну, це теж важливо. Тобто тут бути, от, ну, най, найголовніша порада — бути уважним, усвідомленим і розуміти, що зараз е, цій людині може допомогти. У, є така психологиня Кларіса Пінкола Естерс, у неї прям є казка про це, є «Бігуща з волками», прям відома книжка, та, що біжить з вовками. Вот. І там є прям історія про дружину самурая, е, яка е, от самурай повернувся з війни, і вона, ну, взагалі не може з ним ніяк дати собі раду, ну, тобто, ну, капець просто, ну, шлюб розвалюється, він, він вот. І, і вона пішла там до відьми місцевої там бабці, типу, дай мені якесь зілля, щоб, ну, чоловік мій знову став таким, як, як колись. І бабця каже: добре, нема питань, зараз зроблю це зілля, але мені для цього потрібно волосся з, з, з загривку горного ведмідя. От, принеси мені волосся з горного ведмідя. От. Якщо принесеш, я зроблю зілля так, що ти, твій самурай знову буде як раніше. Вот. Ну і там от розказується, як ця жіночка допомагає, там, намагається підгодувати дику тварину, там, щоб зірвати волосину. Ну, це поступово, повільно, там, там показалося, тут показалося, не, не зробити так, щоб він на неї кинувся і з'їв її. Там, підгодовуючи, коли він звик, вона вже там цю волосину вирвала і принесла. Да? І коли вона принесла, бабця сказала: ну ти знаєш, що робити. Ну от по факту, ну от. Да, просто ми, воїни військові, у нас багато чого зараз є в житті такого, що а, робить нас трошечки агресивнішими, брутальнішими, можливо, більш втомленими і дратівливими. От. Але це те, що нам допомагає виживати і боронити країну. От. Це не треба знецінювати наш цей от додатковий момент. Треба просто це усвідомлювати і влаштувати так, щоб навіть разом з цим нас можна любити. Ще одна з моїх порад, які я там часто говорю, то знаходьте однодумців, знаходьте в вашому місті, хто поряд з вами, хто має такі самі е, радощі і труднощі. Тобто, да, тобто, і об'єднуйтесь, створюйте чатики, робіть зустрічі, сходки, запрошуйте арт-терапевтів, ходити там на концерти, тобто, ну, двіжуйте, да, і водночас допомагайте один одному. І цей обмін досвідом, він таки ж дуже працюючий.
І чи практикуєте подібне у ваших підрозділах, в сто п'ятдесят четвертому батальйоні, в сто сімнадцятій бригаді? Тобто, можливо, також є якісь такі ком'юніті між родинами?
Та, ну, є, да, є ком'юніті, які створюються, тобто, там, дружини підрозділів, да, і ну, ти розумієш, що там про мою дружину або там про моїх дітей попіклуються, і от вони не будуть на самоті. Да, це потихеньку впроваджується. Так, у нас ще є багато там спадщини такої радянської, да, де люди будуть відокремлені і там будь-які громадські об'єднання вважалися злом, от, якщо тільки це не профсоюз. Да. От, але потихеньку це входить в норму наших підрозділів і такого стає все більше. От. Ну, але це ще раз, да, війську є чим займатися. От, є, ну, у нас є бойові задачі. От, тому, якщо такі речі можуть організовувати цивільні, буде краще. От, ну, тому що є більше часу, є більше визначеності, там немає такого, що до тебе прийде наказ і ти їдеш зараз кудись швидко щось виконувати. Тому я вважаю, що оці от такі патронажні служби, те, що називається, да, тобто вони краще, щоб їх організовували і ініціювали саме цивільні, що у них більше ресурсів і більше можливостей це робити.